Війна могла закінчитись у дві тисячі двадцять другому році. Які умови виставляла Росія? На днях російський диктатор звертався до федеральних зборів, де натякав на можливість припинення війни. Але, звісно, на умовах Росії. Про умови російського, російської формули миру дізналось видання Wall Street Journal. Документ московських угод датований п'ятнадцятим квітня дві тисячі двадцять другого року. Тоді перспективи видавались не такими радісними. Сьогоднішня позиція України щодо закінчення війни, вірніше щодо початку переговорного процесу, зводиться до того, що Росія повинна вивести всі свої війська з окупованих територій. І лише тоді, у такому разі, можуть починатись якісь серйозні переговори про мир. Інакше це цирк. Що вимагала від нас Росія і на що вона була е, згодна? Пункт перший. Україна повинна мати позаблоковий статус. Хоча в Є С, до прикладу, вона могла вступати. Пам'ятаєте, як у інформаційному полі тоді почали з'являтися сигнали, що країни Є С бачать перспективи нашого вступу в Є С? Але про НАТО ми таке не чули. Про це мова не йшла. Так ось це і було причиною. Наші союзники знали позицію Москви і тоді вважали, що не варто провокувати скажену Москву. Але потім, на фоні успіху українських військ, а також укріпленню українських позицій у зв'язку з поставками західної зброї та умілому використанню цієї зброї нашими героїчними воїнами, країни НАТО побачили перспективу вступу України в Альянс. Більше того, вони навіть цього зараз прагнуть, зважаючи на серйозний бойовий досвід українських військ. Ще одним пунктом була заборона поставок в Україну західної зброї та скорочення, власне, української, українських військ та власних озброєнь. І це логічно. Побачивши ефективність американської зброї, до прикладу, джавелінів та турецьких байрактарів, Росія злякалась, наскільки ефективною ця зброя є, на відміну від їхніх аналогів НЕТ. Вони також злякались серйозного опору українського суспільства та тієї кількості людей, які готові були захищати Україну зі зброєю в руках. Тому вони і вимагали скоротити наші військові потужності, наше озброєння та армію. Вони навіть хотіли обмежити наші озброєння у дальності, на, на яку наші засоби могли уразити ворога. До прикладу, щодо ракет там не більше ніж на сорок кілометрів. Уявіть собі, навіть такі абсурдні пункти мали тоді місце. Але у своєму маразмі вони пішли далі. Тож ще одним пунктом була доля Криму. Мовляв, він російський і це не обговорюється. Про Донбас тоді і не йшлося.
Крім цього, російська мова повинна була стати ледь не другою державною. Російська повинна була вільно функціонувати в уряді, в судах на рівні з українською. І як ви бачите, знову їхня мова. Всюди вони ліплять свою мову. Це аргумент для наших російськомовних українців переходити на українську. Не просто так вони топили і топлять всюди, у тому числі і зараз, за цей пункт. Ось на днях Придністров'я заявило про притіснення їхнього, їхнього язика, мовляв, Молдова насаджує їм молдавську. Вони всіх кругом називають фашистами, а насправді самі ними являються. От будьмо чесними, зверніть увагу, як вони всюди просувають свій язик, а мови сусідніх країн і національних меншин усередині своєї ж країни вони реально ущемляють. Не надумано, як це, за їхніми словами, нібито у нас відбувається, а реально. От ті російськомовні українці, хто ще до сьогодні, можливо, закриває на це очі, не бійтесь прокинутись і подивитись на світ реальними очима. Мова – це зброя. Тож я вам раджу позбудьтесь цієї отрути, цієї російської мови і російської культури. Бо як тільки десь з'являється хоч одне російське слово, всюди вони, як та погань сарана, лізуть зі своїми флагами, зі своїми «не притісняйте, не ущемляйте». Зробіть висновки і обирайте правду. Я сам у побуті не спілкуюсь українською, але я не є прихильником радикального підходу, як у випадку з Фаріон, тому що ваше приватне життя є вашим приватним життям. Та все ж я вважаю, що використання української мови у публічному просторі є єдиною ефективною зброєю у інформаційній війні проти Росії усередині нашої країни. Мова – це зброя, це канал пропаганди, це душа народу. Не продавайте свою душу, не зраджуйте своїй історії. Бо історія стверджує, що наша мова почала формуватись ще за часів Київської Русі, коли Росією, а власне Московією, ще і не пахло. А коли вони виникли, пізніше як ми, то їхня мова почала формуватись під впливом східних кочових племен. Ми з ними не браття, і мова наша різна, і коріння у нас різне, і цінності у нас різні. І тепер давайте зробимо висновок, висновок з цих мирних московських ініціатив. Україна не може себе захистити ядерною парасолькою, вступивши в НАТО. Ні своїх вам повноцінних військ та зброї для захисту, ні допомоги від чужих держав, хоча б зброєю.
Е, частина території залишається за Росією, і російська мова собі вільно циркулює в усіх органах влади, в усіх сферах. А хіба це не виглядає як окупація? Так, це саме вона і є. Ну і я не сказав найголовніше. Приблизно через півроку ви побачили російські війська знову на наших територіях, але на цей раз підготованими. Ця мирна угода їм була потрібна тільки для підготовки до нового вторгнення. До того ж, на цей раз у них могло все вийти. І Європа з Америкою вже б не вписувались з нас, мовляв, ви ж самі себе злили цими угодами. А як ви знаєте, угоди з Росією не варті навіть туалетного паперу. Згадайте хоча б історію з Богданом Хмельницьким та його березневими статтями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. І таких прикладів ви можете знайти безліч в нашій історії, та й не тільки. Тому що Росія варварська, нецивілізована країна, яка ніколи не відповідає за свої зобов'язання і не тримає свого слова. Ну і давайте бути відверто чесними. Ця війна колись закінчиться, рано чи пізно. Дуже б хотілося б, щоб це було рано, адже нормальна людина, за винятком там рідких фактів, фанатів воєнної справи, я зараз говорю про справді любителів, погодьтесь, такі також є. Тож я говорю, що пересічня, пересічна середньостатистична людина точно не прагне війни. Ніхто просто так не хоче йти дивитись на смерть, самому вбивати, з ризиком бути вбитим. Тож це, це нормально. Але, на жаль, у випадку з Росією це так не працює. Вони так бояться батога свого володаря Путіна, що вони ладні піти пачками, гинути на вільній українській землі, тільки б не наразити себе на гнів їхнього диктатора, якого давно, до речі, вже потрібно гнати в шею. Ну, це як мінімум. Але ні, вони залюбки будуть виконувати злочинні накази, бездумно йдучи на без, безуспішні штурми за якийсь метр землі. Так ось я веду до того, що війна закінчиться і повинна закінчитись. Але це повинно бути на наших умовах з реальними гарантіями безпеки. Не так від Росії, як від наших союзників. Бо Росію у плані домовленостей сприймати всерйоз не потрібно. Вона вже давно і неодноразово себе в цьому плані дискредитувала. І реальні гарантії безпеки зараз активно підписуються нашою владою. І це не все, адже ми у майбутньому у будь-якому випадку повинні вступити в НАТО. І ми вступимо в нього. Інакше ви будете бачити такі спроби Росії захопити Україну кожні десять, а то й п'ять років. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.